Близько 120 тисяч людей молились в духовному центрі «Зарваниця» за мир в Україні. У святому місці відбулись всеукраїнська та молодіжна прощі. Кількість прочан цього року рекордна. В Зарваницю приїхали люди з різних куточків України і світу.
Щороку напередодні прощі ми зустрічаємося спільно з керівництвом єпархії Греко-католицької церкви. Плануємо ті заходи, які необхідно зробити. Священники кажуть, яка допомога потрібна, скажімо, там, чи продукти харчування, чи інформаційне забезпечення. Саме головне – це транспорт. Я особисто теж кожного року приїжджаю на прощу до Зарваниці, і це дає мені сили.
Тернопільські лікарні допомогли 128 учасникам антитерористичної операції. Це хірургічні втручання, терапевтична, стоматологічна, реабілітаційна допомога медиків. Крім того, Тернопільський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді формує базу дітей-учасників АТО віком від 8 до 18 років для відпочинку за межами України. Для внесення в базу даних членам сімей учасників АТО потрібно звернутися в міський центр соціальних служб за адресою місто Тернопіль, вулиця Медова, 3 або за номером телефону 23 55 92. У Тернополі презентували перший електромобіль. Користуватимуться ним місцеві комунальники. Місто отримало цю автівку безкоштовно від компанії, яка популяризує автомобілі в Україні. Відомо, що окрім Тернополя до проекту із використання електрокарів долучився Львів і Київ. Де і що саме ремонтують у Тернополі, відтепер можна побачити онлайн. На сайті міськради запрацювала карта.
Гривень. В цьому році планується капітальний ремонт покрівлі на суму 212
Там можна відслідкувати всі об'єкти, де цьогоріч ремонти вже відбулись, де тривають та що цьогоріч збираються лагодити. Також видно, скільки на це заплановано та витрачено грошей.
Завершено станом на 1 липня. Далі капітальний ремонт приміщень інфекційного.
18 липня на території військової частини випускники Центру підготовки офіцерів запасу Тернопільського національного економічного університету склали присягу на вірність народу України. Особлива атмосфера панувала серед гостей свята, виступаючи бажали миру Україні, здоров'я хлопцям і дякували за патріотизм та силу духу.
Я сподіваюся, що саме сучасне покоління молоді зможе повністю змінити і нашу армію, і змінити нашу Україну. Їм, звичайно, хочу побажати миру, спокою, благополуччя, щоб вони завжди з гідністю тримали ту присягу, яку дали, тримали свого слова і в випадку необхідності з честю могли захистити свою країну.
Кожен спальний мікрорайон Тернополя отримує свої відпочинкові зони. Минулого року особливу увагу приділяли центральній частині міста. Вдалося облаштувати місця для відпочинку на набережній, у парку Шевченка та Топільче. Цього року заплановано реконструювати три бульвари – Дмитра Вишневецького, Пантелеймона Куліша та Данила Галицького. Бульвар Вишневецького – це один з найбільших об'єктів у Тернополі, де нині триває реконструкція. Тут облаштовують відпочинкові зони, пішохідні доріжки, фонтан, а також дитячий майданчик, який за планом має складатись із двох секцій.
Практично повністю облаштовані пішохідні доріжки. Зараз тільки доробляються заходи до окремих будинків, облаштовано вуличне освітлення, якого там раніше не було. Зараз ведуться підготовчі роботи по облаштуванню великого дитячого майданчика.
Чаша фонтану вже практично готова.
На бульварі Куліша планують відремонтувати пішохідні ділянки для прогулянок, освітлення та встановити два дитячих майданчики на початку бульвару та біля однієї з багатоповерхівок. А також біля школи облаштують великий спортивний майданчик під відкритим небом із вуличними тренажерами.
Перший з них має бути встановлений тут, на початку цього бульвару, поруч з церквою. Це буде гарний сучасний дитячий майданчик. Неподалік, зразу за школою, буде встановлений великий спортивний майданчик під відкритим небом, такого самого типу, який зроблений на острівку Чайка, для того, щоб і діти, які живуть тут поруч, і мешканці, які живуть поруч з цими школами, і учні шкіл мали можливість там займатися спортом. Крім того, ближче до завершення бульвару, поруч з житловим будинком, десь буде також споруджено ще один дитячий майданчик на базі існуючого сьогодні, але він буде значно збільшений. Там буде зроблено штучне покриття з трави, там будуть встановлені додаткові качелі.
Місцеві мешканці реконструкцією бульвару задоволені.
Дочекали, ще щось чула по телевізору, що там має бути, щось таке гарне має бути, бо бачили в інших мікрорайонах, що гарно зробили доріжки, тротуари.
Звичайно, треба ремонт, якось озеленити, облагородити, якось, щоб було все-таки бульвар. І хотілося б тут, прогулюючись, приємно, щоб було перед очима.
Дороги поробити обов'язково треба, і майданчики дитячі треба обов'язково, тому що дуже багато дітей. Особливо в нашому будинку дуже багато діток.
На бульварі Данила Галицького завершують облаштовувати бруківкою алеї. Бульвар тут реконструювали 2 роки тому. З того часу він став улюбленим місцем мешканців Східного.
Люди дуже задоволені. Для батьків і для бабусів це найкращий вихід, тому що діти не хочуть по одному у дворі бавитись.
Майданчики кругом і в світі, і в Європі, кругом мають бути такі майданчики, де дитина має розвиватися і на чому? На одному піску сидіти. Ні, я, наприклад, за таке, ну просто кажу, що дуже незручно з того, що він є один в нас на цілий масив.
Дуже добре. Дякувати Надалу, бо ні один не робив мер. Це я чесно вам кажу. Правду, дуже гарно зробив. І коби довше керував, і добре керував.
Також у місті ремонтують набережну ставу, там оновлюють огорожу, пішохідні доріжки та зовнішнє освітлення. Триває облаштування парку здоров'я, де буде комфортна відпочинкова зона для мешканців мікрорайону. Наразі там облаштовують пішохідні доріжки, а згодом встановлять спортивний, дитячий, оглядовий майданчики та лавки для відпочинку.
За останній тиждень часу в Тернополі одночасно проводиться капітальний ремонт 7 дворів. Крім того, капітально ремонтуються міжбудинкові проїзди, тротуари і дороги міста Тернополя. Триває капітальний ремонт ділянки на вулиці Живова біля автовокзалу, на вулиці Шпитальній і на вулиці Танцорова.
Також тривають ремонти прибудинкових територій на вулиці Челдаєва, 8, Данила Галицького, проспект Злуки, 39, Козацька, 7, Фабрична, 3, Фабрична, 5 та вулиця Київська, 10. Міжквартальні проїзди ремонтують за адресами Морозенка, бульвар Вишневецького, Карпенка, 22А та вулиця Вербицького, 4, вулиця Євгена Коновальця. Стосовно ремонту тротуарів, то вже завершено капітальний ремонт першої черги на вулиці Гоголя. Крім того, зараз тривають ремонтні роботи, які сполучають вулицю Богдана Лепкого з дитячим садочком номер 27.